За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще шістсот десять російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили тридцять одну артилерійську систему росіян, вісім бойових броньованих машин, двадцять дві ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, тринадцять танків, двадцять шість крилатих ракет та двадцять три одиниці автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на тридцять перше серпня, такі. Українські воїни ліквідували більш як двісті шістдесят три тисячі двадцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі чотириста тридцять шість танків та вісім тисяч шістсот чотири бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч п'ятсот сім артилерійських систем загарбників. На сімсот тридцять чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі чотириста сімнадцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу чотириста сорок п'ять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот тридцять одиниць. Дані уточнюються, приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!